Українець, якому наплювати на ракети Ерефії, що руйнують рідне місто, Денис Устименко Вайнштейн, або, простіше кажучи, Джиган. Тепер вже російський репер українського походження.
Працюю на студії, пишу свій альбом, все на чилі, все на позитиві.
Направду Джиган відомий своєю ватною позицією. Він давно живе на Московії, підтримує путінський режим та війну проти, здавалося б, рідної країни. Він висміював російських ухилянтів від мобілізації.
Хлоповка! Правильно, молодець, Джиган.
Хоча сам на фронт не поспішає, а нещодавно Денис Джиган доєднався до любителів Путіна, проголосував за диктатора на так званих виборах, бо отримав паспорт Ерефії.
Якщо тупий каже, що він тупий, то він вже не тупий.
До всього Джиган Устименко не просто лизнув Путіну. За карлика він проголосував у Дубай, у головному консульстві Ерефії, влаштував справжній цирк в Інстаграм. У сторіс виклав бюлетень з позначкою навпроти імені диктатора, ще й поставив власний підпис. Мабуть, щоб коли прийде час покарання, вже точно не було відмазок. До речі, сам Денис Устименко Вайнштейн Джиган, це ж скільки у людині живе осіб, на камеру зізнався, що голосував вперше у житті. При цьому з дружиною, яка теж раніше не мала такого досвіду. В Об'єднаних Арабських Еміратах знайшли люди час і натхнення, а ще казали, що Джиган – грізний боєць. Зрештою, в цьому рингу він програв без бою, як то кажуть, відверто ліг.
Я, до речі, не бив, але бив. Доводилось, контратака у мене була.
Український соліст гурту «Корупція» Михайло Крупін мав чимало зв'язків серед московицького шоу-бізу, зокрема з реперами. Каже, що Джиган одразу після повномасштабного вторгнення лякав його кадирівцями, які йдуть. А Баста, який називав себе українцем по матері, просто проігнорував напад.
Він просто заблокував всіх.
Я з тобою потанцюю.
Що робить запроданець Джиган зараз? Худне, як він сам каже, і тримає себе у формі. Тобто сила волі у людини є. Тому переконати його зненавидіти батьківщину було б складно. Висновок – його зневага до України свідома. І ще він свариться із підписниками і колегами за цехом, постійно збирається з ними на спаринги. Зрештою, грає роль недоумкуватого блазня.
Ти зараз серйозно думаєш, як мене звуть?
Руслан.
Як би хто не потішався з удаваної тупості Джигана Устименка Вайнштейна, але це підступний і розважливий цинік. Наприклад, в 2023 році пройшла інформація, що він отримав ізраїльське громадянство, а 24-го, нагадаю, російське. Голосував максимально показово за Путіна, але зробив це де? За кордоном. Бо, мабуть, так простіше уникати мобілізації. В свою чергу Україна ввела проти нього санкції, які передбачають не лише фінансові обмеження, а й припинення будь-якої співпраці.
Складне питання. Добре, дякую.
За гроші Джиган пляше під дудку не лише путінську. На весіллі дочки головного рабина Росії та сина рабина Одеси, яке пройшло в Ізраїлі 13 лютого, репер не лише співав, але й скакав по сцені у традиційному хасидському головному уборі. Хоча по дружині Джигана й не скаже, що він підтримує скромність та традиційний уклад. Але знову ж таки, будь-який каприз за коштовний приз. І політика якось поза святом, бо у Дениса свої цінності.